Вітаю вас на моєму каналі про життя, шановні мої підписники. Вибачаю, що давно не писала відео. Постараюся писати цікаві відео і корисні для вас. Наразі я знаходжуся в близькому мені до душі місті. Це бабусин будиночок, тому у мене ззаді такий фон, як ви розумієте, було популярно вішати коврики. Там так воно тут і лишилося в цьому будинку. Наразі перше відео такого буде розважального трохи характеру. Вирішила я для себе такий флешмоб зробити. Я експериментувала з кольором волосся своїм. З віком з'явилася сивина, тому я вирішила, ну, я підфарбовувала в свій природній, ближче, точніше, до природнього, до брюнетки, в темний колір, потім вирішила стати блондинкою, потім повернулася, знову вирішила це все зафарбувати в більш природній колір, ближче до мого природнього. Наразі вирішила відрощувати свій натуральний колір волосся, який є сивиною. Наскільки мене на це вистачить, навіть не маю уяви. Постараюся від, таки відростити, дати більше догляду, подивимося, як це воно буде виглядати. В принципі, ви коментуйте, мені цікава, дівчата, і не тільки дівчата, ваша думка стосовно цього, тому що наразі б'юті процедури, вони так дуже популярні, і ми, жінки, стараємося все зафарбувати, заховати, прикрасити себе, але якось іноді це все набридає, і хочеться просто, ну як, щоб був догляд, але не, ну, не вкладатися в ці фарбування, тому що вони теж впливають на стан волосся і взагалі на шкіру. Ну, не знаю, подивимося. Мені цікава ваша думка, тому що наразі такий з'явився тренд відрощувати своє волосся сивиною, але наскільки як це виглядає, хто знає. Коментуйте, пишіть, ставте вподобайки. На цьому це коротеньке відео завершую. Далі буду писати більш інформативні відео на цікаві теми, на даний час актуальні. Гарного вам всім часу доби.